Слава Україні, товариство! Хочу я висловити свою точку зору стосовно подій на Корсунщині, які мали місце, трагічних подій, внаслідок яких загинуло четверо поліцейських, загинув колишній військовослужбовець Збройних сил України Сергій Русінов, мій колишній побратим. У взаємній перестрілці, спровокованій іншими людьми, загинули люди, які, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, стояли в строю Сил оборони України пліч-опліч. Трагедія п'яти родин. Це, на жаль, просто жахливо. Це, на жаль, для мене особисто, тому що Сергій, вбивця поліцейський, поліцейських, був моїм побратимом. Ми воювали в одних підрозділах. Я не скажу, що я його добре знав, але я знав цю людину. Всі ці події – це вирок правоохоронній системі. Вирок системі, в якій правоохоронець – заручник наказів старшого командування. Вирок системі, в якій правоохоронець або чинить так, як йому наказують, або залишає лави поліції. Ці події – вирок і сигнал того, що на четвертий рік повномасштабного вторгнення, на одинадцятий рік війни, російсько-української війни, в нашій державі до цього часу немає ветеранської політики. Жодні ветеранські офіси, жодні гарні фотографії з міністеркою Міністерства у справах ветеранів, жодні фотографії гарних дівчаток, які сидять в кабінетах і мають працювати з військовими. Жодні цивільні психологи, які просто відпрацьовують свій робочий час, цю ситуацію не вирішать. Якщо негайно в державі не будуть прийняті зміни в ветеранській політиці, то такі події, які мали місце три дні тому в Корсуні, відбуватимуться частіше.
Винен не тільки Сергій, тому що його вина є в цьому, і зрозуміло. Він вбив чотирьох поліцейських, п'ятого поранив. Винен весь наш державний лад, внаслідок якого Сергій опинився сам на сам з депутатом-безпредельщиком, з депутатом, на якому немає де ставити клейма, з депутатом, який в Чехії, простою мовою кажучи, кидав українців, які там знаходилися в вимушеній еміграції, шукали роботу. Депутат, який просто втік з Чехії після того, що наробив, і треба було відповідати. Депутат, який в Чехії вів бізнес з російськими медійними, спільний бізнес з російськими медійними персонами. Колаборант, який в час повномасштабної війни вільно працював в Україні, вільно займався своїми схемами, мутками. Йому була потрібна земля, яку Сергій отримав як учасник бойових дій. Він вирішив її будь-якою ціною забрати. Винні поліцейські чиновники, поліцейське керівництво, яке за цим всім спостерігало. Винне суспільство, в якому Сергій опинився сам на сам проти системи. Як так сталося, що ми, його побратими, перебуваємо на війні, а серед сотень тисяч чиновників не знайшлося людини, яка була б зацікавлена долею простого солдата, який віддав державі своє життя, і який опинився сам на сам із тими тараканами, які жили його в житті. Це вирок. Вирок всіх, всім нам. І ціна цього вироку – п'ять життів. П'ять життів, по суті, невинних людей.